Даем самому Господу Ісусу Христу, Цареві й Богу нашому. Помилуй м'я, Боже, по велицій милости Твоїй, по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконіє моє. Найпаче омий м'я от беззаконія моєго, і от гріха моєго очисти м'я. Яко беззаконіє моє знаю, гріх мой предо мною єсть выну. Тебі єдиному согріших і лукавоє пред Тобою сотворих. Яко да оправдишися во словесіх Твоїх, побідиши внегда судити Ти. Се бо в беззаконіїх зачат єсмь, і во грісіх роди м'я мати моя. Се бо істину возлюбил єси, безвісная тайная премудрости Твоєї явил ми єси. Окропиши м'я ісопом, і очищуся, омиєши, і паче сніга убілюся. Слуху моєму даси радость і веселіє, возрадуються кости смиренния. Отврати лице Твоє од гріх моїх, і вся беззаконія моя очисти. Серце чисте созижди во мені, Боже, і дух прав обнови в утробі моєй. Не отвержи мене от лиця Твоєго, і Духа Твоєго святаго не отийми от мене. Воздаждь ми радость спасення Твоєго, і Духом владичним утверди м'я. Научу беззаконния путем Твоїм, нечестиві к Тебі обратяться, і избави м'я от кровей, Боже, Боже. Спасення моєго возрадується язик мой правді Твоєй. Господи, усні мої отверзеши, і уста моя возвістять хвалу Твою. Яко аще би восхотіл єси жертви, дал бих убо, всесожження не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, серце сокрушенно і смиренно Бог не уничижить. Ублажи, Господи, благоволенням Твоїм Сіона, і да созиждуться стіни Єрусалимськія. Тогда благоволиши жертву правди, возношення всесожигаемое, тогда возложат на алтар Твой тельцы. Боже, в помощь мою вонми, Господи, помощи ми потщися, да постидяться і посрам'яться іщущії душу мою, да возвратяться вспять, і постидяться хотящії ми злая, да возвратяться абіє стидящися, глаголющими благоже, благоже. Да возрадуються і возвеселяться в Тебі всі іщущії Тебе, Боже, і да глаголють выну. Да возвеличиться Господь, любящий спасення Твоє, же нищ єси і убог, Боже, помози ми. Помощник мой, Избавитель мой єси Ти, Господи, не закосни. Господи, услиши молитву мою, внуши молення моє во істині Твоїй, услиши м'я в правді Твоєй. І не вниди в суд з рабом Твоїм, яко не оправдиться пред Тобою всяк живий. Яко погна враг душу мою, смирились в землю живот мой. Посадил мя єсть в темних, яко мертвія віка, і уни во мні дух мой, во мні смятеся серце моє. Пом'янух дні древнії, поучихся во всіх діліх Твоїх, твореннях руку Твою поучахся. Воздіх Тебі руці мої, душа моя, яко земля безводная Тебі. Скоро услиши м'я, Господи, ісчезе дух мой, не отврати лиця Твого от мене, і уподоблюся нисходящим в ров. Слишано сотвори мені заутра милость Твоя, яко на Тя упова. Скажи мені, Господи, путь, воньже пойду. Яко к Тебі взях душу мою, ізми м'я от враг моїх, Господи, к Тебі прибігох. Научи м'я творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой.
Дух Твой благий наставить на землю праву. Імене Твоєго ради, Господи, живиши м'я правдою Твоєю, і зведеши от печали душу мою, і милостю Твоєю потребиши враги моя, і погубиши вся стужающия души моєй, яко аз раб Твой єсмь. Слава во вишних Богу, і на земле мир, во чоловіціх благоволеніє. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяєм Тися, славословим Тя, благодарим Тя, великія ради слави Твоєя, Господи, Царю Небесний. Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сине Єдинородний Ісусе Христе і Святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сине Отече, вземляй гріхи міра, помилуй нас. Вземляй гріхи міра, прийми молитву нашу, сидяй одесную Отца, помилуй нас. Яко Ти єси єдин свят, Ти єси єдин Господь Ісус Христос, во славу Бога Отця. Амінь. На всяку нощ благословлю Тя і восхвалю ім'я Твоє во віки і во вік віка. Господи, прибіжище был еси нам в род і род, аз ріх: Господи, помилуй м'я, і ісціли душу мою, яко согріших Тебі, Господи, к Тебі прибігох, научи м'я творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой, яко у Тебе істочник живота, во світі Твоїм узрим світ. Пробави милость Твою відущим Тя, сподоби, Господи, в нощ сію без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже Отець наших, і хвально і прославно ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти м'я оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Вірую во єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і земли, видимим же всім і невидимим, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного, іже от Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істина от Бога істина, рожденна, несотворенна, єдиносущна Отцу, їмже вся биша. Нас ради чоловік і нашого ради спасення, сшедшого з небес, і воплотившогося от Духа Свята і Марії Діви, і вочоловічишся, розп'ятого ж за ни при Понтійстім Пілаті, і страдавша, і погребенна, і воскресшого в третій день по Писаніям, і восшедшого на небеса, і сидящого десною Отца, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царствію не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, іже от Отца исходящого, іже со Отцем і Сином споклоняема і сославима глаголавшого пророки, во єдину святую соборну і апостольськую церков, ісповідую єдино крещення во оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь.
Твоя побідительна десниця боголіпно, в кріпости прославися та бо безсмертно, яко всемогущая, противния сотре ізраїльтянин путь глибини, новосоділавшая.
Слава Господи, святому воскресенню Твоєму, воспоїм Богу, яко побідителю, не зложившому смертю смерті, воскресившому собою род чоловіческий, нетлінням пребогатно почетшему.
Слава Господи, святому воскресенню Твоєму, связан бив смертные узы, яко силен, кріпостю растерзал єси, разрішив же чоловіки от тли. Из ада воскресил єси, воспіваючи державу Твою, многомилостиве.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, благоутробне Христе, мене ради даже до ада бивий волею, лежащим я в гробі гріховном і ворові преступленій, Твоїм просіщенням воскресив, помилуй.
І нині присно, і во віки віков. Амінь, видівши Христа от мертвих, Богородительниця плотью восставша, радовалася єси, і спроси же і мені радостотворний плач нині дарувати, яко да обряшу тогда чистое божественное утішение.
Пище отроці Ізраїлю, якоже в горнилі добротою благочестя чисті і злата блищахуся, глаголюще, благословіте вся діла Господня Господа, пойте і превозносите во вся віки.
Слава Господи, святому воскресенню Твоєму, крестом Твоїм разрешилися клятву, положися во гробі і адово, мрачної Христе мой Ісусе не зложив царство і воскрес, всю твар собою воскресил єси, тім життя поєм во вся віки.
Слава Господи, святому воскресенню Твоєму, вошедшу Ти на крест сонце угасе, во ад же сошедшу Ти, чоловіколюбче світ восія душам во тьмі сущим, і погребенним под горькою смертю, тім життя поєм во вся віки.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, связана м'я пленицями гріховними разреши, Христе, і осіяй ми, покаяння божественною світлость спасе, от тьми вічної ізбавляй чоловіки Твоїм страшним востанням, еже воспіваєм во все віки.
І нині і присно, і во віки віков, і на руку носяще Христа із Тебе воплощеного діва, того моли прияти нині мене безпутієм всяцім житія, і согрішеньми безчисленними заблудшого, срітаючими нраву ліноносному всегда.
Образ чистого Рождества Твоєго, огнепалимая купина показа неопальне, і нині на нас напастей свиріпуючою угасити молимся пещ, да тя Богородиця непрестанно величає.
Слава Господи, святому воскресенню Твоєму, видя сонце розпинаємо, обрачися посереді розбойнику тя слове, сонце незаходимого, Гори, холми, земля і море уклонишася, ад вострепета, юзники разрішає, яже держаше, воспіваючи Тя.
Слава Господи, святому воскресенню Твоєму явився єси, якоже великое сонце под землю, зашед воссіял же єси, незаходимое світило от мертвих, озарив преславно земныя концы, тім життя животодавче непрестанно величає.
Слава Господи, святому воскресенню Твоєму, спаси Ісусе Твоєю смертю, смерть разоривий, воскресивий же вся там одержимия, воскреси і мене в рові преісподнім страстей смертоносних і гріхов суща зовути, чоловіколюбче.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, прийдоша мироносиці, плачуще на гроб, рано і не обрідши тя видіша в білих ризах, предсія... предсіяюща ангела і вопияша, воста Господь, спішите возвістити восстання учеником Його.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Дивитися вся твар, владичице, еже паче ума таїнству Рождества Твоєго рождаєши, бо Бога Еммануїла, бивши нас ради чоловіка всенепорочная, і разрушившого смерти мучительства крестом своїм.
Аксіон естінос алітос.
Макарізін сатін теотокон, тіаї макаристон ке панамомітон, ке мітера ту теу імон, тін тіміотеран тон херувим, ке ендоксотеран, асинкритос тон серафим, тіна діавторос теологон текусан, тінантос теотокон, семегаліномен.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посвяти і зціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днес, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Любопитною десницею жизнодательне Твоє ребра Тома іспита, Христе Боже, заключенним бо дверем, яко вшел єси, з прочими апостоли вопіяше Тебі, Господь єси і Бог мой.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Иже на всякое время и на всякий час на небеси и на землі поклоняємий, славимий Боже благий, долготерпеливий, многомилостивий, праведний, любяй грішния, милує і вся за віко спасення, обещаний ради будущих благ. Сам Господи, прийми наша в час сей молитви і справи живот наш ко заповідям Твоїм, души наша освяти, тілеса очисти, помишлення і справи разум уцеломудри і трезві, і избави нас от всякия скорби, золи, болізней, і огради нас святими ангели Твоїми, яко да ополченням їх соблюдаємо і наставляємо достойним единство віри, і в разум неприкосновення Твоєї слави, яко благословення єси во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно во віки віков. Амінь.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова родшою, сущою Богородицю тя величає.
Іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, ущедри ны і благослови ны, просвіти лице Твоє на неї, і помилуй не.
Нескверная, неблазная, нетленная, пречистая Дево Богоневесто, Владычице Бога Слова, человеком преславным Твоим Рождеством соединившая, и отпадшее естество рода нашего небесным совокупшая, ненадежную едина надежду и побеждаемых помощница, готовое заступление к Тебе прибегающий всех христиан прибежище, не гнушайся мене грішного і скверного, скверними помисли і словеси діяньми всього себе непотребна сотворшого, і сластем, і унині ліности нравом раба бившого, но яко чоловіколюбивого Бога Мати, чоловіколюбню умилосердися о мні грішнім і блуднім, і прийми моє от скверних устен приносимое Тобі молення, і Твоє Сина і нашого Владику і Господа матерним Твоїм дерзновенням об'ємши умоли, да утверзить мені чоловіколюбне милосердие своє благости, і презри моє безчисленне прегрішення, обрати дня на покаяние свої заповіді, ділателя іскусна видня, предстане мені присно, яко милостива і милосердая, і благолюбивая в настоящей сей жизни теплая предстательница и помощница, сопротивных полки отгоняющих, ко спасению наставляющий мя, и во время исхода моего окаянную мою душу соблюдающий, и темные образы лукавых бесов далече от неї отрывающий, в страшный же день праведного суда вічния мя избавляющий муки, и неизреченные славы Твоего Сына и Бога нашего, наследника мя являющий, юже и да улучу, Владычице моя Пресвятая Богородице, Твое ради ходатайства и заступления, благодатью и человеколюбием единородного Сына Твоего, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение, со безначальным Его Отцем, Пресвятым, благим, животворящим Его Духом, ныне и присно и во веки веков.
Амінь.
И даждь нам, Владыко, на сон грядущим покой души и тела, и сохрани нас от мрачного сна греховного и от всякого темного ночного сладострастия, утиши стремление страстей, угаси разжение стрелы лукавого, яже на нелукавно движимое восстание плоти нашей утоли, и всякое земное вечное наше мудрование успи. Даруй нам, Боже, бодр ум, целомудр помысл, сердце трезвящееся, сон легок, и всякого сатанина мечтания неискусен, востави же нас во время молитвы утвержденных в заповедях Твоих, и память судеб Твоих себе винаймущих, и всенощное славословие нам даруй во еже піти, благословити и славити пречестное великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Преславная Приснодіво Богородице, прийми молитву наша, донеси Сину Твоєму Богу нашому, да спасе Тебе ради душі наша. Упований мой Отець, прибіжище моє Син, покровитель нам єсть Дух Святий Тройце, святая слава Тебі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого отвіти недоуміюще, сію ти молитву, яко владиці річні приносим. Помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогнівайся на ны зіло, ніже пом'яни беззаконій наших, но призри нині, яко благоутробен, і избави от враг наших. Ти бо єси Бог наш, і ми людіє Твої, всі діла руку Твої, ім'я Твоє призиває.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Милосердя двері отверзи нам, благословенная Богородице, надіючися на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бід, Ти бо єси спасення рода християнського.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, еже сохранитися святі обителі сей всякому граду весій страні от глада губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия иноплеменник, и междоусобныя браною, и о еже милостиву бити благовітливу, благопременительну, благому и человеколюбивому Богу нашему, и отвратити весь гнів свой на недвижащийся, и избавити нас от належащого праведного свого прещения, и помиловати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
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 Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всіх концей земли, сущий в море далече, и милостиве, милостив буди, владико грісів наших, помилуй нас. Милостив бо і чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробіх живот даровав. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Пришедий ко учеником, дверем затвореним, і тому вірив спасення нашого ради Христос істинний Бог наш, молитвами пречистия своєї Матері, преподобних Богоносних Отець наших і всіх святих, помилуй і спаси нас, яко благий чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробіх живот даровав.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ,
І сущим во гробі живот дарував.
і нам дарував живот вічний.
Поклоняємося Його тридневному воскресенню.